Різні моря та океани часто сполучають протоки. Вони як автомобільні дороги, але природні. Це важливі комунікації, якими людство користується вже не одну сотню років. Морські шляхи, що проходять протоками, утворюють всесвітню систему морських коридорів. І часто деякі протоки – це єдиний можливий шлях, що з'єднує країну зі світовим океаном. Те, як ними користуватися, регулюють норми міжнародного права, різні договори, законодавство тієї чи іншої країни. Закріплення права усіх держав на вільне користування ними з метою морської та повітряної навігації надважливе для розвитку економіки різних країн світу та їх безпеки. Для України ж особливо цікаві протоки БОСФОР і ДАРДАНЕЛЛИ, завдяки яким наші кораблі мають вихід із Чорного моря в Середземне, а далі у Світовий океан. Щороку через БОСФОР і ДАРДАНЕЛЛИ проходить понад 50 тисяч суден, багато з яких російські танкери, що перевозять нафту і нафтопродукти. Обидві протоки під контролем Туреччини, і стосовно них є один цікавий факт. У 1936 році було прийнято Конвенцію Монтре. У мирний час документ гарантує повну свободу проходу для всіх цивільних суден. Для військових є обмеження по кількості, тонажу, озброєнню та тривалості перебування у Чорному морі. Завдяки цьому після повномасштабного вторгнення в Україну ані Росія, ані кораблі НАТО не змогли завести у Чорне море свої крейсери, щоб так чи інакше вплинути на ситуацію. І саме тому на початку війни за агресію проти України Туреччина офіційно закрила прохід російським військовим лайнерам через обидві протоки.